Друзі, маю питання. Як часто ви мріяли про Мадрид? Не Барселону, Малагу чи Тенеріфе. Це місто, між іншим, входить до топ-3 найбільш відвідуваних в Іспанії. Тому як тільки я знайшла квиток за 30 євро з Будапешта, вирішила злітати до столиці Іспанії. Мені хотілося не просто подивитися Мадрид, а прожити його. Побачити, що саме приваблює туристів та як живуть самі мадридці, де вони відпочивають, що їдять та як розважаються. Тим часом підписуйтеся на канал, ставте лайк і зберігайте в свій travel-list небанальне місто для подорожі.
3 години з Будапешта, я нарешті в Мадриді. Тут плюс 23, я в двох светрах і ще в шерстяній курточці. Ну, бо в Будапешті було вранці плюс 1. Коротше, аеропорт якийсь дуже незрозумілий. Іду шукати взагалі вихід, тому що я прилетіла і зразу потрапила в duty free, так само, як на виліт. Я такого, чесно кажучи, ще не бачила в зоні прольоту. Я, до речі, раніше всім розповідала, що в аеропортах неможливо заблукати, тому що тут все влаштовано так, щоб ти завжди міг потрапити або до гейту, або до виходу. Але я ніколи сама не літала ще ніколи в житті за кордон. Я, походу, заблукала. Я в якомусь терміналі, але тут всі на відльот чомусь, а я б сюди прилетіла. Я бачу, пише exit. Так, значить, я все ж таки правильно йшла. Нарешті, нарешті я знайшла, де купити квиточки на метро. Це, виявляється, було в іншому терміналі, але всюди є вказівники. Просто я вперше пішла не туди. А треба було слідувати за вказівниками метро. Усім привіт з головної площі Мадрида. Це площа Соль. І саме тут, я так розумію, призначаються зустрічі. Саме це такий центр міста. І от позаду мене ось там є пам'ятник ведмедю із суничним деревом. І саме він є символом і Мадрида, і також його можна побачити на гербі футбольного клубу Атлетіко Мадрид. І зараз ми скільки тут стояли, всі хочуть сфотографуватися чомусь саме з цим ведмедем. Тут просто є черга.
Ось зараз ми вийшли на Пласа Майор, це перекладається як головна площа. Моя подруга каже, що це тут дуже мало людей зараз. Хоча я бачу дуже багато екскурсійних груп, багато туристів, але я тут навесні, тобто це ще не сезон. Влітку, напевно, тут дуже багато народу. Зараз приїхала в район Лавап'єс. Він вважається таким дуже емігрантським, мультикультурним. Тут багато людей різних національностей з різних країн. Ну, але чи можна їх всіх вважати мадридцями? Я вважаю, що так, адже вони тут живуть вже в багатьох поколіннях і так само створюють усе обличчя цього місця, привносять свою культуру, свої традиції, свою кухню. І насправді дуже сильно відрізняється ось ця навіть вулиця, тому що тут дуже вже багато людей, жінок в хіджабах, якісь черги з латиноамериканців. Куди вони в тих чергах стоять, я не знаю, так і хочеться прилаштуватися і спитати. Але думаю, що там може щось не сильно легальне, я не знаю. Тут спокійніше, тут менше туристів, ну я не знаю, може тут і є туристи, але їх дуже мало. Тадж-Махал. Далі якийсь магазинчик. Бачу тажини. Насправді тут дуже багато різних персонажей можна зустріти. Люди всі настільки колоритні, що просто от хочеться роздивлятися все. А тут знову магазин Делі, індійська кухня. Ось там дівчата на укулелі грали за столиком. І он там Ван Гог на стіні. От просто йдеш і дивуєшся розмаїттю цього світу. І ось такий напис, який перекладається як «Лавап'єс не може померти». І я з цим погоджуюсь, бо такий колоритний район просто повинен жити. До речі, одне з найбільш дивних місць у районі Лавап'єс – це ось така церква гумових качечок. Ну, звичайно, це не справжня церква, це така символічна назва, але всередині все облаштовано, як у справжній церкві. Словом, тут є ось такий вівтар, дуже дивна музика і всюди гумові качки.
От, будь ласка, навіть розклад меси. А одне з найцікавіших місць в районі Лавап'єс, на мою думку, є магазин коміксів Ель Колекціоніста. Як виявилось, іспанці люблять комікси, і в них є багато спеціалізованих магазинів для цього. І оцей Ель Колекціоніста є один з найбільш старих і найбільш популярних. Ось тут є комікс «Баффі. Переможниця вампірів».
Майже в кожному районі Мадрида є свій ринок, меркадо. І от в районі Лавап'єс це Меркадо де Сан Фернандо. І насправді мені здається, що це одна з таких точок тяжіння у цьому кварталі.
Просто атмосфера після роботи, здається, тут весь квартал.
Дуже гарний напис: немає базару без кварталу і немає кварталу без базару. І мені здається, це найкраще описує атмосферу цього місця.
За цю годину, яку я провела в Лавап'єсі, я тут побачила, напевно, більшість національностей світу. Тут настільки все колоритно, настільки всі різні аромати з різних кафе, настільки багато людей в різному одязі. Ну, для мене особисто це просто must visit, такі місця подивитися. Натрапили на ось такий магазин бажань. Як це працює? Ти платиш 1 євро, тобі видають папірець, ручку, і ти просто пишеш свої бажання. Ось так в Мадриді роблять гроші на туристах, бо я не думаю, що тут місцеві приходять. Але сама ідея. Я зараз в одному з найвідоміших районів Мадрида, це квартал Чуека, а відомий він тим, що дуже дружній до ЛГБТ-спільноти. І ось тут всюди ось ці різнокольорові прапори висять, дуже багато ЛГБТ-дружніх закладів. І, до речі, Мадрид декілька років тому був визнаний офіційною столицею ЛГБТ-туризму. Ось такий цікавий факт про столицю Іспанії.
Що їдять іспанці? І п'ють?
Крокети, якісь курячі лапки, якісь салати в них. М'ясо не часто, бо воно дороге.
Зараз йдемо на базар і перевіримо, що ж їдять іспанці, тому що базари в Іспанії – це не такі в звичному нам розумінні. Тут фудкорти, я так розумію, різні кав'ярні, та сюди люди ходять поїсти.
Це щоб їсти так.
Ми просто потрапили в рай з хамонами. Ось так виглядають ці меркадо, тобто базари з фудкортами, де можна собі щось купити, присісти поряд за столиком, поїсти і купити щось додому. Ось такі маленькі тапаси по 2 євро. Вони є з копченою сардиною, з лососем, з восьминогом, з різними начинками. І тут система така, що всі замовляють, а потім сідають поряд на столику, чекають свої замовлення і обідають. Отже, що можна поїсти в Іспанії на базарі? Я собі взяла 3 тапаса, вони коштують по 2 євро, і це тапаси з восьминогом, з копченим лососем і з анчоусами, а також ось така штучка, всередині там хамон. Словом, тут дуже багато різних хамонів, і є така цікава штука, яка називається палетіта. І це можна подумати, що це хамон, але це не хамон, це палета, це передня нога свині. А от це, що задня, це хамон вважається. А ще таке цікаве прочитала, що хамон ділиться на хамон серрано і хамон іберіко. От іберіко – це той найдорожчий, найелітніший, який робиться з іберійської породи свиней. І там так само свої якісь заморочки є, але на наклейках нам написано 100%, 75% або 50%. Тобто наскільки хамон чистокровної свині іберіко. А от хамон серрано, він просто ділиться на рівні витримки. Всі оці тисячі людей зібралися, щоб подивитися щорічне дійство, яке розпочинається на Семана Санта, тобто сьогодні вербна неділя по-нашому, в іспанців починається якраз оцей пасхальний тиждень, і в неділю починається така спеціальна релігійна хода. І тут, направду, напевно, десятки тисяч людей, які з'їжджаються в Мадрид зі всіх куточків. І зараз будемо теж спостерігати за цією релігійною ходою.
До цих процесій релігійні братства готуються майже весь рік, майструють ті фігури, що, власне, і символізує в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Слухайте, ну ця процесія, Ла Боррикіта вона називається, це просто щось неймовірне. Тут десятки тисяч людей, просто всі аплодують, коли повз них проходить ось ця конструкція. Насправді, я читала, що найбільші ось такі релігійні процесії відбуваються в Андалусії, в Севільї і в Малазі. А в Малагу приїжджають люди ледь не зі всього світу, бо туди час від часу повертається на свою батьківщину актор Антоніо Бандерас і бере участь в такій ході. Привезла іспанцям трішки нашої львівської дощової погоди. А у мене вибір розваг не такий великий під час дощу, тому вирішила піти в музей, один з найвідоміших в Іспанії – це музей Прадо. Ось нарешті я дійшла до музею Прадо. Тут можна подивитися картини Рубенса, Гойя, Босха, тобто художників світового рівня. І, до речі, цей музей після 6-ї вечора абсолютно безкоштовний для всіх. Тобто в проміжку часу від 6 до 8 вечора його можна відвідати просто за 0 євро. Але навіть зараз в дощ там дуже велика черга, і вона за кут тягнеться, тому я не знаю, скільки я часу проведу в ній. Отже, я простояла в черзі 20 хвилин, не так вже й довго. Дали мені безкоштовний ось такий квиточок. Але там написано, що не можна всередині знімати відео, фотографувати, тож є ймовірність, що я тільки на власні очі все побачу, але не зможу зняти це для влогу. До речі, там є українською мовою ось такий план музею. Дуже приємно. Дякуємо, Мадрид. Я щойно вийшла з музею, там дійсно не можна ані фотографувати, ані знімати відео навіть на телефони. Але все, що хотіла побачити, я побачила.
Куди я прийшла, в яке місце, яке всі фотографують. А зараз побачимо. Ось така малесенька дверка просто в стіні будинку. Якщо її відчинити, там ми побачимо міні-квартирку, міні-будиночок. Ось там зуб бачимо. І це називається Каса Ратонсіто Перес, тобто будинок мишки Перес. Я так розумію, що це герой іспанських мультфільмів. І тут таке все мініатюрне, все таке гарне. Зараз хочу показати ще одне цікаве місце. До речі, не знаю, як хто, я людина не дуже азартна. Але, направду, це не про іспанців, бо я тут помічаю, тут всюди лотереї продаються. Напевно, це люди все ж таки мріють про виграш. І от зараз я підійшла до такого лотерейного магазинчику, так би сказати, Донья Маноліта. Ось цей заклад Донья Маноліта, вона існує вже близько 100 років, як пише інтернет. І це, напевно, найвідоміша лотерея Іспанії. Як я читала, в чому полягає суть, що на Різдво кожного року в Іспанії проводиться велика лотерея. І тут продаються квитки, і черги вже починаються від липня. Тобто за півроку наперед люди купують квитки, не втрачаючи надії на виграш. Колись цей заклад належав одній родині, і така була собі пані Манола, або ж Маноліта, як її називають скорочено іспанці. І оця їхня родина зробила бізнес на оцих лотерейних квитках, що і існує дотепер. У неділю в Іспанії багато що не працює, зачинено, але не в кварталі Ла Латіна. Адже тут кожної неділі з самого ранку діє величезна барахолка Ель Растро. Вже ми так само сюди зараз приїхали, доки нема дощу, подивимося, що ж тут можна придбати собі.
Ось такі навіть шуби є. Я не знаю, наскільки це дуже актуально для мадридської погоди, оскільки тут тепло і дощ. Але все по 40 євро. Висить плащ Burberry, не знаю, чи він оригінальний, але цілком ймовірно.
Привіт, мода 90-х. Я пам'ятаю, як такі були раніше популярні.
Тут є велика частина цієї барахолки Ель Растро, де продають дійсно вінтажні речі, одяг, різний посуд, прикраси. Так, цього всього тут набагато менше, ніж звичайних якихось сучасних речей, особливо китайських. Але я думаю, якщо дійсно хтось має таку ціль купити щось вартісне, тут точно можна знайти. Ось тут в барі можна купити з собою оливки. Вони коштують євро 50. Стаканчик є з рибкою, як анчоуси, огірок, перець. Як я розумію, система така. Пропонують вермут за 2,75, плюс оцю хільду, оцей такий малесенький шашличок з оливок, як закуску. І місце доволі популярне. Тут весь час стоїть черга, скільки я тут уже спостерігаю за цим баром. Дуже мені подобаються такі місця. Мені здається, що одна з улюблених розваг мадридців – це збиратися з друзями у барах. І бари вони можуть зробити, буквально зі всього. І ось цей бар «Зала Екіс» перероблений з колишнього кінотеатру. І це був останній кінотеатр Мадриду, де показували еротичні фільми. Ось тут колись продавали квиточки до кінотеатру, а зараз це дуже гамірний бар, де дуже-дуже багато людей. Взяли попкорн і сидимо в кінотеатрі. А там, до речі, якийсь справжній фільм транслюють, просто зараз ще день і не сильно видно.
Оцей парк Ель Ретіро – це, напевно, найбільший парк Мадрида. Він розташований на 125 гектарах. І мені здається, щоб його обійти, ну, треба точно багато годин. Тут є на що подивитися, тут дуже красиве озеро, фонтани, газони. Взагалі, в мене склалося враження, що от іспанці, вони, ну, принаймні в Мадриді, вони дуже люблять цю зелень, щоб було багато рослин. Напевно, тут ще влітку дуже жарко, і я так помітила, що в центрі там немає такої голої землі, от як в нас. У них там всюди будуть клумбочки, всюди будуть якісь рослини рости. Ну, я вважаю, що це дуже правильно. Слухайте, ну просто здавалося б, звичайний парк, звичайні дерева, які цвітуть, але наскільки це ефектно виглядає, наскільки це красиво виглядає. Просто в мене немає слів, я в захваті від парку Ретіро. Тому, якщо будете в Мадриді, оцей парк точно must visit. А ще хотіла показати ось таку живу стіну з рослин. Її облаштували на стіні культурного центру, а сам культурний центр, до речі, був колись старою електростанцією, яку переобладнали. Так от, наскільки це класно виглядає, на мою думку, коли роблять не просто дизайн, не просто якийсь мурал, а дійсно насичують місто рослинами. І я думаю, що в спеку це точно додає прохолоди. Приїхали в район Саламанка, де проживають такі більш заможні мадридці. Насправді тут все дуже відрізняється від того, що я бачила, наприклад, в тому ж Лавап'єсі. Так само, в принципі, людно, але зовсім інший контингент, зовсім інші бутики. Зараз подивимось, трішки позазираємо за локальним життям. Ось така елітна фрукторія. Спаржа по 12 євро за пучок. Кактус є, зелені помідори. Ну, ось так виглядає ринок Меркадо в такому більш заможному кварталі Мадрида.
Ось такі ціни на картопельку. Але ось такі сумки на колесах популярні незалежно від району. Що в бідніших районах, що в багатших, люди в Мадриді скуповуються з такими кравчучками, як би в нас сказали. І моя найулюбленіша вітрина з сирами. Тут їх дуже-дуже багато. А ось про що я говорила. Хамони з відсотками на 50% іберіко, 75% іберіко. Тобто, чим більше відсотків, тим він дорожчий. І ось, вийшовши з цього багатого району Саламанка, ми дійшли до найбільшої в Іспанії арени для кориди. І вона тут дійсно досі діє. Подивіться, до речі, який гарний стиль. Такий трошки мавританський, трішки південно-іспанський. Дуже нагадує мені в Андалусії, як виглядають будівлі в Севільї. І цій арені, до речі, не дуже багато років, близько сотні. І зараз вже розпочинається сезон кориди, і вже від травня ось висить розклад, будуть щодня бої биків. Під час свята тут ціна може досягати 2,5 тисяч євро. А в звичайні дні корида 30, 120, 35, навіть 10,7 євро є місця.